Доброї книги.
Доброї книги.
Молодці! Ви вже запам'ятали наше нове вітання доброї книги. Ми сьогодні з
Доброї книги.
<laughs> вами зустрічаємося вже вкотре?
В 21.
21 раз. Це вже солідно, це вже дуже-дуже солідно. Я сьогодні хочу вам прочитати щось неймовірне. Хочу прочитати вам те, що змінило в свій час мене. Сьогодні я познайомлю вас з людиною, з автором, який написав так гарно, що йому за це дали Нобелівську премію з літератури. Уже минуло багато років, як його вже немає з нами, але його книжка залишається шедевром. І я така щаслива, що сьогодні маю нагоду з вами поділитися, бо це один з моїх...
З днем Христова.
Так, це один з моїх найулюбленіших авторів. І мова йде про Моріса Метерлінка. Це письменник, який жив трошки давно. І він написав неймовірну п'єсу, яка називається «Синій птах». Це шедевр. Ви чули про це? Чули? Ви будете її потім вивчати трішки в університеті, трішки в школі. Але я так тішуся, що ми з вами познайомимося на такому ранньому етапі з цією книгою. Так. Отож, я поставлю Моріса тут, щоб було видно, можливо, хтось пізнає цю книжечку. У мене є книжка з картинками, я буду вам її показувати трішки. І буду читати з іншої книги. Тому що ця книга про синього птаха, вона написана в вигляді п'єси. Так? Я вам прочитаю в форматі більше такому, як вже оповідання, так? Щоб вам було легше сприйняти. Бо для п'єси мені треба тут робити було би цілий театр. Так? Отож, слухайте мене. Десь колись в якійсь країні жив собі дроворуб з родиною в хатиночці біля лісу. Дроворуб був бідний, але не впадав і в відчай, і ніколи не нарікав на свою долю. Усі життєві негаразди він сприймав спокоєм і з незворушністю сильного, впевненого чоловіка. У його домі також панували спокій та злагода. Домашнім затишком і гармонією дихала в домі кожна дрібничка. Кухонний посуд завжди сяяв чистотою, у діжі бродила розчина для різдвяних хлібів, в куточку відпочитало веретено, потріскував вогонь у плечі, а зі столу кімнату освітлювала лампа. На стіні висіла кругла клітка, де дрімала горлиця. Тіль-тіль і Мітіль, діти двороруба, теж міцно спали в своїх ліжечках. Усе як завжди. Раптом рипнули двері, і до кімнати увійшла мама Тіль. Вона схилилась над дітьми і обережно, щоб не розбудити, поправила їхні ковдри. Переконавшися, що діти сплять, вона зачинила віконниці, загасила лампу, вийшла з кімнати і тихенько причинила двері. Кімнату оповила темрява.
Жоден звук не порушував тишу, лишень у печі тихесенько потріскували дрова. Якийсь час в помешканні було темно і тихо, але раптом темрява почала розсіюватися, бо через щілини віконниць почало проникати світло все інтенсивніше і інтенсивніше. Діти, що хвилину тому солодко посапували, почали вертітися в своїх ліжечках. Світло все яскравішало і яскравішало, і раптом на столі засвітилася лампа. Перехід від темряви до світла розбудив дітей остаточно. Напівсонні вони сиділи у ліжечку і, протираючи очі, почали оглядати кімнату, намагаючись зрозуміти, що саме їх розбудило. Лампа світиться, мабуть, тому що мама забула її загасити, розмірковував Тільтіль. Проте не лише лампа освітлювала кімнату, сяйво просочувалося крізь шпаринки віконниць і ставало дедалі яскравішим. Діти знали, що у них є багаті сусіди, і вони щороку святкують Різдво дуже пишно. Можливо, це вони? Вони миттю зіскочили з ліжок і побігли відчиняти віконниці. Прилипнувши до вікна, вони почали розглядати. Але на вулиці було темно. Аж зненацька дітей сполохали кроки за дверима, і вони вирішили, що розбудили батька. Та коли двері відчинилися, на порозі стояв не батько, а старенька жінка. З великим гачкуватим носом, одноока. Вона зайшла до кімнати, шкутильгаючи і спираючись на палицю. «Доброго вечора», – звернулася старенька до дітей. «А скажіть мені, мої любі, у вас є співуча трава або синій птах?» «Трава в нас є, але вона не співає», – відповів Тільтіль. «У Тільтіля є птах», – випередила перелякана Мітіль. «Це мій птах, я його не віддам», – обурився Тільтіль. «А де цей птах?» – спитала старенька. Тільтіль показав на птаха у клітці. «Ні, я його не візьму, він недостатньо синій», – сказала жінка, оглядаючи пташку. «Мені потрібен справжній синій птах для хворої онучки». «А що з нею?» – поцікавились діти. «Не знаю», – задумливо відповіла старенька. «Вона бідна, бліда, сумна і знесилена. Гадаю, що лише синій птах допоможе моїй внучці стати здоровою та веселою. Адже всім відомо, що синій птах приносить людям щастя. Тільки знайти його дуже важко, тому ви повинні пошукати його для мене».
Але я не знаю, де той птах, знизив очима Тільтіль. І я не знаю, зітхнула старенька. Отож його й треба шукати. Без співочої трави я не обійдуся, а от синього птаха моя внучка може й не одужати. Ви знаєте, хто я? Ну, ви трішки подібні до нашої сусідки, пані Берленго, відповів Тільтіль. Та ні, зовсім не схожа, обурилася старенька. Я фея. Дуже приємно, прошепотів невпевнено Тільтіль. Ви мусите вирушати негайно на пошуки синього птаха, не можна гаяти ані хвилинки, квапила дітей фея. А ви підете з нами? Запитав Тільтіль. Ні, мені ніяк не можна, у мене багато справ. Ну і звідки ви можете вийти? Спитала Чея, почергово тикаючи пальцем на стелю, піч і вікно. А можна звідси вийти? Спитав Тільтіль, показуючи на двері. Ні, в жодному випадку, сказала фея, це жахлива звичка. Ми будемо виходити тільки через вікно. Владний голос феї миттєво підняв дітей на ноги, і вони почали спішно одягатися. Одним словом, вони з собою взяли різноманітних своїх друзів, таких цікавих, як душу світла, та яке горіло в них на вікні, взяли ще з собою цукор, взяли ще з собою душу води, взяли ще з собою душу їхнього улюбленого собаку і невеликим таким караванчиком вони рушили далі. І з ними під час всіх цих історій відбувалися дивні пригоди. Але я вам хочу прочитати свою найулюбленішу частину, як вони, шукаючи синього птаха в різних-різних місцях, прийшли в чарівний сад. Добре? Шлях був дуже довгим, усі дуже втомилися і заклякли від холоду. Важко подорожувати взимку. Мандрівники, не піднімаючи голів, ледве допленталися до високої білої огорожі. Та лишень підійшли ближче, і настрій змінився. За огорожею виднілись величаві дерева з зеленими густими кронами. Там буяло літо. Чарівний сад, прошепотів Тільтіль, боячись сполохати це казкове видіння. Я навіть не міг уявити собі таку красу. Ми досягли мети, промовила душа світла. Перед вами чарівний сад, де живуть усі радості і блаженства світу. А скільки там радостей, скільки там блаженств? Можна взяти з собою хоч одну? Як вони виглядають? А вони великі чи маленькі? Тільтіль почав атакувати запитаннями душу світла. Вони надто різні. Маленькі, великі, товсті, стрункі, прекрасні, непривабливі. Найвідразливіших нещодавно вигнали. Вони не вигадали нічого кращого, ніж піти шукати притулку в нещастя. Далеко йти їм не довелося, бо всі нещастя живуть отут поруч, у печері. Тонка завіса відділяє сади щастя від нещасть, постійно гойдаючись на вітрі, котрі віють з вершини правосуддя або з надр вічності.
Тепер вже уявляючи, куди ми вирушили, треба розробити план і визначити, хто піде з дітьми. Не забувайте, всі блаженства добродушні, але між них трапляються небезпечні та підступні, навіть такі, як великі нещастя, розповідала дітям душа світла. Ну, може, краще я почекаю дітей тут, біля входу, якщо що, я потім зможу їм допомогти, коли доведеться тікати, відразу запропонував хліб. А я піду з моїм маленьким божеством, відгукнувся пес. А хто боїться, хай залишається тут, біля входу. Нам не потрібні такі боягузи, як хліб, і такі зрадники, як кішка. А можна мені з вами? Я чув, що там дуже весело. Так хочеться потанцювати, загорівся одразу вогонь. А там їдять? Поцікавився хліб. Дозвольте мені піти, забулькала вода. Я не бачила ще жодного блаженства, навіть самого крихітного, а мене нікуди ніхто ніколи не бере. Спокійно, вгамувала їх душа світла. Я вирішила. Пес, хліб, цукор вирушають з дітьми. Воді сльози не допоможуть, вона не піде, бо вона дуже холодна. Вогонь теж залишається, всі знають, що він може накоїти лиха. Біля входу зачекає молоко, воно таке вразливе. Я не впевнена, чи з нами піде кішка, бо вона, як завжди, все вирішує сама. Кішка боїться, затягнув стару пісню пес. Звісно, що я з вами. Як можна піти у чарівний сад без мене? Обурилася кішка і додала. Я от тільки зазирну ненадовго до моїх друзів. Нещастя. Я швиденько. А ти, душа світла, що будеш робити? Запитав Тільтіль. Я помандрую з вами, але я не можу увійти в такому вигляді. Багато блаженств не витримують мого світла. Тому душа світла ретельно загорнулася в мантію, яка поглинула її сяйво, так, ніби раптом настала ніч. Ось тепер можемо вирушати. Увійшовши у сади, маленька група одразу потрапила в розкішну бенкетну залу, через яку тягнувся величезний стіл, заставлений різноманітними смаколиками. За столом сиділи найгладкіші земні блаженства, пишно вбрані, прикрашені перлами, дорогоцінними каміннями, з діадемами на головах. Вони їли, пили, розмовлялися, сміялися, горланили пісень. А кішка, зовсім не зніяковівши, впевнено пройшлася залою до завіси в глибині і зникла. А хто ці веселі товстуни, що сидять за столом? Оговтавшись, запитали діти. Це найгладкіші земні блаженства. Їх впізнати легко, відповіла душа світла. Які вони задоволені, жартують, співають. Не бійся, вони гостинні. Напевно, зараз захочуть пригостити нас усім обідом. Але діти, ні за що не згоджуйтеся, бо після застілля ніколи не зможете пригадати, чого ми сюди прийшли. Як же так? Розчаруванню хлопчика не було меж. Ми не скуштуємо навіть цього тістечка з крему. Вони такі апетитні.
Тістечка шкідливі, вони розслабляють волю. Відмовся чемно, але рішуче, порадила душа світла. Доброго дня, Тільтілю! Найгладкіше блаженство привіталося з Тільтілем за руку. А звідки ви мене знаєте? Хто ви? Здивувався Тільтіль. Я блаженство бути багатим, відрекомендувалося найгладкіше блаженство. Дозвольте познайомити вас з моїм зятем, блаженством бути власником, і моїми колегами, блаженством заспокоєного марнослав'я, блаженствами близнюками, блаженство пити, коли не відчуваєш сплаги, блаженство їсти, коли не відчуваєш голоду, з блаженством нічого не знати, блаженством нічого не розуміти. Ну і нарешті наші нерозлучні друзі, блаженство нічого не робити і блаженство спати більше, ніж треба. Названі блаженства поважно закивали головами, тримаючи руки на своїх товстезних животах. Запрошуємо тебе і твоїх друзів на нашу безконечну трапезу, сказало найгладкіше блаженство, простягаючи товсті руки до дітей. Ми чекаємо тільки вас. Я щиро вдячний вам, найгладкіше блаженство, за таку увагу, але ми не можемо до вас приєднатися. Ми шукаємо синього птаха. Ви часом не знаєте, де він? А чим ви займаєтеся? Поцікавився Тільтіль. Ну, ми п'ємо, їмо і спимо, відповіло блаженство. У нас зовсім не лишається часу на відпочинок. Ми дуже зайняті. Тільтіль порозмовляли, пес хліб перезирнулися і почали наминати ковбасу, хліб, тістечка. Поглянь, душа світла, вони за столом, запанікував Тільтіль. Покличте їх, бо буде біда, сказала душа світла. Тіло, тіло, до мене! Це собака так називається. А вам хліб і цукор хто дозволив відходити? Запитав їх суворо Тільтіль. Але ні хліб, ні цукор не змогли вже відірватися від столу. Тіло вдав, що не чує, хліб напхав повен рот і незрозуміло бурмотів, а цукор виправдовувався. Він бояться, бояться, бояться образити гостинних господарів і почав наминати далі. Ось бачите, мовило найгладкіше блаженство, беріть з них приклад. Негайно сідайте за стіл, вас чекають. Давайте сюди. З радісними вигуками гладкі блаженства почали затягувати дітей до столу. Мітіль і Тільтіль намагалися відбиватися, але не змогли вирватися з їхніх гладких рук. Обертай діамант, швидше, гукнула душа світла. Тільтіль швиденько обернув діамант, і в ту хвилину все навколо засяяло чистим, ніжним, рожевим світлом. Гладкі блаженства почали кинутись, ховатися по куточках, бо не могли витримати напливу чарівного світла. Які ж вони потвори, сказав Тільтіль, спостерігаючи за їхньою втечею. Куди вони біжать? Та вони збожеволіли від страху, відповіла душа світла. Вони намагаються знайти притулок у нещасті. Бідолахи не усвідомлюють, що якщо туди зайти, то ніколи не зможеш звідти вирватися. Світло почало яскравішати, і прекрасний сад показав себе всій красі.
І насправді за мить сади немов почали оживати. Вони почали наповнюватися істотами в блискучому вбранні, що іскрилося на сонці. Хто це? Спитав Тільтіль. Це янголи? Ні, це блаженства. Вони цікаві та милі. Ми зараз з ними поспілкуємося. Як же їх багато, вони йдуть звідусіль. Колись їх було набагато більше, але гладкі блаженства завдали їм багато шкоди. Їх і зараз безліч. Лише тоді, коли діамант буде світити яскраво, ти побачиш, як їх багато. І на землі їх значно більше, ніж заведено думати. Але люди не мають поняття, де їх шукати, мовила душа світла. Отож, чекайте, зараз до нас підійдуть самі вони. Зграйка маленьких блаженств, голосно сміючись, вибігла з саду і, підстрибуючи, підтанцьовуючи, почали кружляти навколо дітей. Це дитяче блаженство, пояснила душа світла. А можна з ними порозмовляти? Ну, загалом ні, вони вміють лише співати, танцювати, сміятися, а говорити вони ще не навчилися. Доброго дня, доброго дня, вітався з ними Тільтіль, оглядаючи їх. Які ж ви гарнюсінькі, як ви мило посміхаєтесь, які у вас радісні очі, який чудовий одяг на вас, ви, напевно, всі багаті. Ні, відповіла душа світла, тут, як і скрізь, більше бідних, ніж багатих. А як же ж відрізнити бідних від багатих, дивувався Тільтіль. Ну, відрізнити неможливо, сказала душа світла. Блаженство кожної дитини одягнуте у все те найкраще, найвишуканіше, що існує на землі і на небі. Я так хочу з ними потанцювати. Ми поспішаємо. Ти бачиш, у них немає синього птаха. Нам треба рухатися далі. Раптом одне блаженство підійшло до Тільтіля і потисло йому руку. Вітаю, сказало блаженство. Ти мене не впізнав? Ні, збентежився Тільтіль, я вас бачу вперше. Ви це чули? Гукає блаженство. Я вам казав, а ви зі мною сперечалися. Моє припущення правильне. Він заперечує, що знає нас. Блаженства ствердно почали кивати, визначають правоту свого лідера. Як ти можеш нас не знати? Напруж пам'ять. Ми ж завжди разом, ми завжди поруч з тобою. Я ж головне блаженство твого дому, а зі мною всі ті, хто дружать і живуть у твоєму будинку. Ви хочете сказати, що в мене вдома, в моїй кімнаті живете ви? Ну ви тільки послухайте його, які безглузді запитання він задає. Та нас там повнісінько. Ми тільки те й робимо, що граємось, веселимося і проводимо з тобою час. Дозволь мені відрекомендуватися. Я блаженство бути здоровим. Впізнаєш мене?
Тільтіль був збентежений і дивився, не розуміючи, про що він. А ось поруч зі мною блаженство дихати повітрям, тому воно таке прозоре. А ось блаженство любити батьків, а он там блаженство блакитного неба, а он там блаженство сонячних днів, он до блаженство весни. У вас завжди такий гарний настрій, поцікавився Тільтіль. Еге ж, у кожній оселі, де живуть люди з розплющеними очима, усі дні святкові. Головне блаженство відповідало на запитання і продовжувало всіма його знайомити. Ось блаженство сонця, яке заходить, ось блаженство бачити зорі, що запалюються, ось блаженство дощу, ось блаженство зимового вогнища, а ось блаженство невинних думок, воно серед нас найсвітліше. Але ми ще хочемо вас познайомити з великими радостями. Вони живуть он на тій високій небесній горі. Зараз блаженство бігати росою босоніж побіжить і сповістить їх. Як ви думаєте, які то такі великі радості? Про блаженство ви вже почули, так? Які є назви? А великі радості, як ви думаєте, які? Наприклад, радість бути... Кажи.
Веселим.
Молодець! Радість бути веселим, радість бути
Красивим.
красивими, радість бути добрим, радість бути слухняним, радість бути щирим, радість бути ще яким?
Добре.
Чемним. <laughs> Так, це все великі радості.
Радість бути чепурним.
Охайним, так. Це якщо ти такий, як приносиш комусь радість, так? Від того, що ти добрий?
Радість бути допомагати.
Радість бути добрим, правильно.
І допомагати.
Радість бути тим, що хоче прийти на допомогу, так?
Так.
Дружелюбним, приязним, так? Ще яким усміхненим велика бути радість, бо хто дивиться на усміхнених людей, той радіє. Розумієте? Це ті радості, які інших наповнюють від того, які ви чудові. Отож, ще є велика радість бути справедливим. Подейкують, що вона всміхається лише тоді, коли порушена справедливість відновлюється. Мені сказали, що я ще занадто молода радість, щоб бачити її посмішку. А відразу за нею йде радість бути добрим. Це найщасливіша і найсумніша радість водночас. У неї є нездійсненна мрія – втішити всі нещастя світу. Але вона не залишає мріяти про це і уперто намагається діяти в цьому напрямку. А ось радість завершеної праці, поруч з нею радість мислення, поруч неї радість розуміння. У неї родинні проблеми, тому у неї буває інколи сумне лице. Куди зник її брат, блаженство нічого не розуміти, і вона його всюди шукає.
Але от попереду почало сяяти щось просто неймовірне. А що це там, в золотих хмарах, таке ледь помітне? Хто це? Це велика радість любити. Це велика радість любити. А що це за таємні в глибині, загорнуті в покрові радості і тримаються подальше від інших? Це ті радості, які поки що людям невідомі, але скоро ви з ними познайомитесь. Одним словом, далі до дітей підійшла найчудовіша радість, яка називається як ви?
Любовь.
Материнська любов. Так, це найбільша радість кожної дитини – мати маму. Вона була така гарна і дивним чином нагадувала їхню маму. В її очах було стільки ніжності, в неї були такі гарні очі, такі білі руки і така шкіра ніжна. Дуже і дуже вона була красива, тому що ця материнська радість, вона кожному нагадувала його маму. В нього таке було обличчя, що змінювалося. І вона обійняла дітей, і їм здалося, що це їхня мама, така найчудовіша. От таке. Покажу вам ще картинки, тут є в цьому. Ось, бачите? Діти йдуть шукати синю пташку. Як думаєте, вони знайдуть?
Ми тут всі сині пташки.
Знайдуть. Але на зовсім коротку хвилинку. Потім вони будуть шукати і будуть інші пташки, схожі на синю, але не справжні. Їм доведеться довго здійснювати цей пошук. Ось це хто? Душа світла. Бачите, яка яскрава?
А це душа вогню?
Та, молодець! Я бачите, як ви гарно впізнали. Так, а тут хто ще є, кого ми тут не бачимо?
Отакого намалювали, і отакого.
Це хто?
І кот.
Вот так. А это кот.
Це кішка, а це?
Це собака.
Собака.
Це собака.
А що це таке стоїть там?
А це, як ви думаєте, хто це такий
А це?
Душа дерев?
зелений? Правильно, душа дерев, молодці.
А це?
А це хто? Хто там спить? Мавка якась. Бачиш, розпустила коси.
Лісова мавка?
Та, відпочиває собі.
Лісова пісня.
Лісова краса.
Кішка така хитра, постійно їх там підбурювала до всяких дурниць, бо вона трошки лукавиться. Та кішка.
Кішка Мархі.
Ось тут на них напав один злий собацюра.
О!
Це різні тварини до них вийшли, вони з ними спілкувалися.
А тут командир петушок.
Так.
А я думаю, що це командир.
Тоже зверь.
Ну, то вони так спілкуються, там різні вийшли тварини.
Кошка.
А кицька така хитрюща, вона там сховалася позаду і намовляла.
Кусає.
О, уже собака.
А покусила
А оце той палац, в який вони прийшли, бачите?
Гарний.
Який пишний, який яскравий.
Привіт. Це духу.
А оце тлусті блаженства. Бачите, які вони тлустунці? Тільки й милуються собою. Оце блаженство милуватися собою, бачите? Зазирає на себе. А ось їхнє свято. От хто злакомився, сів за стіл, і вони почали наїдатися і забули світу Божого початок.
Ого. Я теж так би поїв.
Бачите?
Я би все ще з'їв.
Она ест сосиски.
Ну і то собацюра. Собацюрі найцікавіше сосиски хапати, так?
Ам-ням-ням-ням-ням-ням.
Душа світла дивиться і думає, ай-яй-яй, що то коїться? Вона думає, як
Душа води їсть.
Ой-ой-ой, все одна ненаситые.
ви, діти, забули.
Ой-ой-ой, все.
Душа води їсть.
Почала їсти шоколадку. Уявляєш?
Ой-ой-ой, які ненаситі.
Мавка.
Так.
Мавка.
Мавка собі коктейль попиває через трубочку.
Ха-ха-ха.
Бачите? І забулися. А це хто такі маленькі?
Каравай, веселый каравай.
Це маленьке дитяче блаженство.
Каравай, каравай.
Ті, що ще не вміють спілкуватися. Бачите, вони тільки дуріють, вони веселяться. А оце вони підуть в царство майбутнього. І там теж дізнаються багато таємниць. Ой, я така рада, що вам сподобалося. Вам сподобалося?
Да.
Правда?